Чи не раз таке було, що перфекціоналізм вам заважав вирішувати питання, або якщо ви щось мріяли та хотіли почати це робити, але страх того, що ви з першого разу все зробите не ідеально, вам заважав йти до своєї мети? Всім привіт! Ви на каналі IelizavetaPerfect. В цьому відео ми з вами поговоримо, як нам заважає жити перфекціоналізм. Та що це таке? Чому він нам заважає жити? Перфекціоналізм – це не про любов і прагнення до ідеалу, це про страх помилитися, страх осуду, страх власної недосконалості, страх того, що е, хейту, але що як я кажу вам, що саме він заважає нам бути щасливими. На прикладі мого власного досвіду мені перфекціоналізм не один раз заважав йти до своєї мети, вчитися. На прикладі того самого блогу я б не почала блог вести, якщо б мені було б не все рівно на те, що я можу там перший раз не монтувати, не робити все ідеально, ну, бо ми люди, ми вчимося, і перфекціонізм в цьому плані тут, якщо ви пройдете сквозь нього, то він тут буде страдати цей, страждати цей перфекціоналізм. Якщо ви самі не наважитеся якесь рішення зробити або почати якусь нову сферу життя робити, то ніхто крім вас її не почне розвивати або робити йти до своєї мети. А тепер я вам підтверджу, що це реально так, і перфекціоналізм нам заважає жити. Ти поговоримо про те, чому він не працює. Науковий факт про те, що дослідження показують, що перфекціоналізм – це частіше вигорання і роблять блядь, такі люди, які страждають перфекціоналізмом, вони частіше вигорають, роблять менше, бояться почати. Як кажуть, скульптор, який ніколи не відколює камінь, бо боїться зіпсувати блок. Це те саме, що ми боїмося щось почати робити, те саме навчанням у школі, де теж це інколи працює. На прикладі, якщо, грубо, ну, грубо кажучи, якщо ви там хочете зробити там суперкласний там виступ з такою-то темою, вам, наприклад, вірш треба вивчити, ви хочете вивчити його без запінок, ідеально розповісти, а потім, якщо що треба, то його переказати. То перфекціоналізм в цьому плані тут теж, його не має тут зовсім бути. Ти, бо помилятися та Ви будете, навіть якщо ви його розповісте не ідеально, ви будете знати про те, що я старався, я вчив його, я зубрив цей вірш днями і ночами, і голову якось втюхав, і да, той результат, який міг би менше бути або більшим, то вас все рівно цей результат вас влаштовує, він вам подобається, і для цього не обов'язково і зовсім цей перфекціоналізм не потрібний. Тепер поговоримо, що робити, які стратегії працюють. Зробіть це погано, радикальний прийом із креативної терапії. На прикладі мого власного досвіду, наприклад, от мого навчання от самого. Раніше мені на навчання майже було все одно, або просто важко вчитися. Ось. Не прям все одно, ну ви зрозуміли. Ось. Інколи підзабивала на це навчання. Потім, чим зловивши дуже такий великий досвід, то я зрозуміла, що тут навіть, от ось, наприклад, я помилилася, перфекціонізм мені тут не допоміг. Я старалася вчитися, вчитися ідеально, але була, були інші на це причини, чого в мене так це було. От, наприклад, от той сам ми, того, що я пішла зі своєї школи, коли там за того, що там програма там мене не влаштувала, бо мозок мій не встигає сприймати так швидко матеріал. Ось. І якби я себе не підсилювала, якби я себе підсилювала, теж б я е, це робила і вміла сприймати і швидко там аналізувати інформацію, вчитися швидко, швидко і ідеально. І тут це не спрацювало. І це мені зіграло дуже такий великий та поганий жарт. Потім, коли я вже зрозуміла, що перфекціонізм не тут не допомагає, я зробила помилку. Це те саме поговоримо про те, що помилки теж треба робити, як я вам сказав, бо помил... бо якось так нас, наприклад, навіть зі школи роблять нас такими, щоб ми боялися робити помилки. Бо якщо, от, наприклад, в прикладі школи, то вона не дає нам право на те, щоб, як це сказати, щоб ми могли помилятися, наприклад. Ми там не встигли або погано зрозуміли тему, і ви самостійно написали погано, і вам оцей поганий результат ставлять там в журнал, а потім цей це бачать батьки, і потім ви самі розумієте, що. І в цьому плані тут, тут ну, ви теж зрозуміли, що навіть не тільки ви самі Не тільки ви, це саме ми, ми боїтеся робити помилки. У вас це якісь там справи, наприклад, обов'язки, це, наприклад, обов'язок вчитися. Всіх от дітей-підлітків це обов'язок вчитися в школі. І отут те саме, трошки з цим теж грає школа злий такий жарт, того треба тут вміти, розуміти. І навіть якщо от ви зробили помилку, то потім наступного разу це зробити краще. Перфекціоналізм, щоб це ще ідеально зробити, то тут він не допоможе. Просто не допоможе. Наступне це правило сімдесят відсотків. Якщо задоволення на сімдесят відсотків, публікуєте і відправляєте. Якщо, от, наприклад, вам, от, на прикладі мого, е, от мене себе, вам подобається знімати відео, але ви хочете перестати знімати відео, бо на вас купу хейту ллється, але якщо у вас є більше бажання, бажання, то, звісно, ви це не перестанете робити, і якось ви от своїми страхами і своїми цим от стражданням психіки від хейту, то все рівно, все рівно якось то ви заб'єте на це все, і навіть перфекціоналізм тут уже не буде ніякої якоїсь совісті мати, то що от вам от люди кажуть, що ви не так, от не так зробили, і тут е, саме вони вам кажуть, що ви маєте все робити ідеально. Цей хейт, він так працює. І, і тим самим вас поглинає в те, що ви от маєте все ідеально робити, ви маєте все правильно робити, без ніяких помилок. Це неправильно. Неправильно. Ну, ідеалу в житті не буває. Не існує ідеалу. Ну, вже таке ми людство, що ми не можемо все ідеально робити. Знаєте, наприклад, та сама наша планета Земля. Вона не може бути плоскою, вона у нас завжди рельєфна, різні форми. У нас не буває там, наприклад, дерев рівних. Там, ну, коротше, ви зрозуміли. Ніде, навіть на землі не буває нічого ідеального рівного. І це те саме з людством. Не буває такого, щоб ви одразу зробили ідеально. Наприклад, те саме вивчення мови. Ви боїтеся говорити там, наприклад, будь-якою мовою англійською, допустимо, бо ви от, має, от ви от розумієте, ви так себе налаштовуєте, що все, маємо говорити ми одразу ідеально, без неби помилок. Я краще не буду зовсім говорити, бо помилки для мене це просто жах. Це так не працює. Скільки вже я за це відео сказала слово «ні». Ось. Навіть якісь помилки, там, те саме інколи бекання, мекання, це м, е, то все рівно це розвиток покращення своїх навичків. І тут перфекціоналізм просто Пролітає сквозь цього космосу, і нікого тому перфекціоналізм навіть і річ не буде, що він вам якось там допоможе. Далі це ми з вами порівняємо так перфекціоналізм про майстерність. Перший страх і процес. Що я хочу вам з цим сказати? Сказати це останнє. Якщо, наприклад, у вас є мрія там вчитися добре, ось, власно, це от такий дуже великий приклад і важливий реально. Ви хочете вчитися ідеально, щоб у вас там всі дванадцятки були. Але це те саме перфекціоналізм. Правильно і ідеально. Ні. Ні, ні, ні. Він тут не працює. Навіть якщо, наприклад, ви там з такого-то предмету вчилися погано, але ви хочете покращити все рівно, ви одразу все швидко не зможете покращити ідеально. Но все рівно вам треба щось буде зробити, от той самий процес. Ви маєте йти потрохи до, е, прогресувати і робити це регулярно, щоб вас, ви, от, наприклад, зрозуміли там цю тему і все. Ви можете піти наверх, далі, і там уже тоді вийде такий результат, який ви хотіли. А це з таким порівнянням. Що я хочу сказати висновок цього відео? Перфекціоналізм не працює зовсім. Людство постійно на ньому зациклюється, от люди, саме що ви маєте все робити ідеально, а перфекціоналізм тільки робить з нас людей, які всього бояться в житті, як просто те саме бояться просто зробити елементарних речей. От представте, якщо б ви не вміли там ходити, наприклад, бо у вас так от вийшло. От раніше, коли ми всі, от ви, наприклад, малими були, ви, от ви боялися ходити, ви не могли ходити там ідеально, наступати там на кожну ногу. Бо це та сама справа, це та сама справа, що процес навчитися робити і виробляти свою навичку, це саме ходити. Якщо б ми це не практикували, ми навіть би ходити зараз би з вами не змогли, бо те саме перфекціоналізм та боятися робити, всі ж ми в дитинстві елементарних речей боялися. Оце те саме і зараз. Що я хочу вам донести. Ось, кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка і всім пока!